Усім добрий день! З вами Олена Бондаренко. Сьогодні 30 червня. Ми з вами на ділянці ожини, сорт Натчез. Ось показую. Сьогодні така робота проводиться. Підв'язую шпагатом пагони заміщення та так пагони з нагрузкою ягоду, оскільки були дуже дощі, вітра. Шпалери трошки вона повідривала, пагони заміщення дуже активно почали рости зараз. І щоб викосити міжряддя, можете побачити, яка трава на відео, сантиметрів 35, та яке вище колін є. І воно вже за вегетацію, цей бурян два рази косився. Ми все міжряддя залужуємо, оскільки не бачимо сенсу у фрезеруванні, утримувати в чорному парі, то оскільки незручно це все потім збирати тут ягоду, ходити коло ожини. Ще як бризне дощик, то це важко. Я нікому не засуджую, хто робить так, то комусь так подобається, нам подобається. Так ми взагалі всі культури, які вирощуємо, міжряддя заложуємо. Ось так. Хочу показати, яка нагрузка на ожині. Вона почне плодоносити приблизно в 20-х числах липня. Можливо, якщо буде жарка погода, трошки прискориться. Ягоди, ну, покажу. Тут 1,5-2 см лише має залепуха розмір. Ну, звичайно, є трошки побільше ягоди, але взагалі сорт чудовий, має крупну та середню ягоду. Дрібної тут, ну, не знаю, може відсотків 5, і то воно все йде, як не на вино, то на варення. У нас таких корчів 50 соток, пів гектара. Вирощуємо її вже не один рік. Нам подобається. Далі буде видно, буду знімати відео, як почнеться плодоношення. Хто хоче ягоди оптом, можете звертатися. Взагалі ми співпрацюємо з оптовиками, приїжджають до нас сюди в сад, забирають. Зараз такий час, що я возити самі ми не маємо змоги, оскільки багато посадили також малини ремонтантної, Джон Джея і Квелі, Аміра. Також нові насадження є Маравіла, Полонез, Марастар та Еріку. Так, це отвліклись від теми. Дивимося за пагони заміщення. Хочу показати, хто може стикався. Того року дуже багато було, нагрузка була, пагонів заміщення майже не було. Цього року є такі корчі, тільки що підв'язувала, що є по 5, по 7, навіть по 8 пагонів. Це означає, що на другий рік буде врожай набагато сильніший, ніж зараз. Хоча подивіться на ці корчі, що від них можна хотіти. Тут просто стіна, стіна ягоди.
Так, ось такий коротенький огляд сьогодні був. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Розвиваємо український контент, українського фермера, виробника. Я всім бажаю мирного неба, такого чистого, як зараз. Та найшвидшої нам перемоги. Слава Україні!